Кожна віруюча людина задавалась питанням: а чи народжений я згори? Як взагалі дізнатись, чи народжений я згори, чи народжена я згори? І насправді треба просто себе протестувати, поставити собі діагноз. Перше, якщо у людини ясний розум, вона може приносити плоди Богу, вона може рятувати душі, ну Господь через неї рятує душі, тоді все ок, людина народжена згори. Але якщо в голові людини, наче таке якесь запаморочення, ну такий в неї такий дивний прям стан, це перше. Друге, вона не може нікого врятувати, топчеться на одному місці. Це й показує, що людина не народжена згори. Вихід, який вихід? А вихід дуже простий. Ну, майже. <laughs> Треба докласти зусиль. Це не дуже просто, але треба, по-перше, докласти зусиль до чого? До того, щоб слухати чисте словесне молоко. Чисте словесне молоко – це чисте Євангеліє. От і вихід. Амінь.